Отже, державний секретар США Ентоні Блінкен приїхав до України. Вже ми бачили ці світлини і відео. Головна мета цього візиту – засвідчити нам підтримку. Це такі загальні тези, але очевидно, що поза камерами, без сторонніх очей буде обговорюватися значно більше. Консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Іван Ступак з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що долучаєтеся. Власне, ми побачили з самісінького ранку фотографію Ентоні Блінкена з польського вокзалу в одному з польських міст. Тепер вже ми бачили ці кадри з Києва. Він вже в Україні. Це радше символічний приїзд, показати Україні підтримку в такий непростий час, особливо з огляду на те, що відбувається на Харківщині. Чи тут більше якийсь практичний вимір буде? Що є ваші думки?
Я думаю, більш практичним. Дивіться, я думаю, більш практичним, бо посадовцю такого рівня долати такий шлях, ну це ж не просто прилетів рейсом, не знаю, там, Мюнхен, Київ, побув дві години і полетів назад. Це досить тривала дорога, дуже тривала, ну, це декілька діб дороги такої. Ми повинні розуміти, що він їде з певною ціллю, певною метою. Можливо, можливо, це пов'язано зараз з американською допомогою, з її надходженням. Можливо, це також ще пов'язано додатково з тією мирною конференцією, яка планується на червень місяць в Швейцарії, проговорення моментів, аспектів і взагалі планування, що робити далі. Давай так, не будемо е, зараз загострювати, але та допомога, яка від США надійшла, вона йшла вкрай довго. Ми повинні розуміти, що наступний раз, це буде знову жовтень місяць, жовтень двадцять четвертого, це вже майже за півроку, то може виникнути так, така ж сама історія, така ж сама затримка, яка може призвести до там набагато сильніших, ну, негативніших наслідків. Тому як з цього виходити, що робити, як планувати свої дії на майбутнє. Я думаю, це буде мета розмови.
Побачимо, власне. Я сподіваюся, що сьогодні будуть важливі заяви, принаймні публічні, можливо, якісь згадки будуть про мету цього візиту. А якщо говорити про ситуацію, давайте поговоримо про північ країни. Дві новини зараз я озвучу, швиденько їх відкрию. В Сумській області почали евакуйовувати людей з міст Білопілля і Ворожба. Чи Ворожба. Президент України Володимир Зеленський в вечірньому зверненні повідомив, що фіксується ворожа активність проти Сумщини і Чернігівщини. Йдеться здебільшого про диверсійні групи та обстріли. Чого нам варто очікувати, зокрема на Сумщині зараз?
Ну, давай так, ми, ми гадаємо з вами ще раз, ми ж не знаємо достеменної ситуації, але якщо проводиться евакуація, до речі, евакуація була і в Харківській області десь місяць тому, саме з північних е- регіонів. Е- якщо зараз теж відбувається евакуація, можливо, припускаємо щось на кшталт того, що відбувається зараз в Харківській області, можливо, якесь просування, таке лімітоване, спроба просування, тобто це відкидати не можна. До речі, Сумська область, вона завжди була, скажімо так, лідером, лідером в лапках за кількістю диверсійних груп, які проникають туди з території Російської Федерації. Тому, ну, треба очікувати будь-яку розвитку подій, в тому числі навіть і спробу такого штурму просування.
Або просто посилення обстрілів прикордоння, бо ми ж знаємо, що фактично все це прикордоння під постійними атаками російськими.
Як варіант, ще раз, якщо ми кажемо най, найтакий позитивніший варіант, це тільки обстріли і все, і тільки Д Р Г. Негативний варіант – це спроба втру входження, це інвазії в цю область.
А якщо повертатися вже до Харківської області, то проєкт Deep State інформує про те, що, на жаль, росіяни зайшли в ще один населений пункт Лук'янівка, в село Лук'янівці на півночі Харківської області. Знову ж таки, повідомлення від Генерального штабу, поки я принаймні не бачив чи підтвердження цієї інформації. Але загалом, чи правильно розумію, що ці села, там, де зараз росіяни потенційно хочуть зайти або зайшли, це, в принципі, і до цього витка їхнього наступу саме на Харківщині була певна сіра зона, і загалом, як ви, ви охарактеризували ситуацію зараз там?
Ну, люди там проживали, люди проживали, їх досі продовжують евакуйовувати. З попередніх евакуацій вони не виїжджали, бо не хотіли, не мали мети, вважали, вірили, що все обійдеться, та, та зараз воно якось там вирішиться. Ну, бачимо, що не вирішилося. Бачимо повзучий наступ росіян, бачимо, що зараз орієнтовно десяток різних сіл, там прямо чи опосередковано під контролем росіян. Там десь прямо вони знайшли, десь під вогневим контролем тримають. Головна мета, як на мене, це не дати їм можливість закопатися. Якщо вони закопаються, то, на жаль, буде така сама історія, як в Запорізькій області. Якщо вони закопаються дуже капітально, замінуються, то спроб вибити їх, ну, спроби вибити їх будуть набагато кривавіші і з більшими втратами для нас. Тобто, поки вони пройшли, поки вони там сидять по хатах, це одна історія. Коли вирили окопи, фортифікаційні споруди замінувалися, то буде зовсім інша історія.
Якщо говорити, власне, про мету, яка мета росіян? Тому що дуже різні заяви. В Харків в безпеці, заявляють наше військове командування, ми бачимо це по заявах до доволі впевнені слова. З іншого боку, там, наприклад, Інститут вивчення війни, інші аналітичні центри говорять про те, що росіяни прагнуть або розвинути наступ у напрямку інших населених пунктах в інший бік, в протилежний від Харкова, або ж все-таки створити цю так звану сіру зону, чи як вони росіяни її назвали, санітарну зону вздовж кордону.
Все в комплексі. Немає єдиної мети, і все в комплексі. Все залежить від того, як, як їм буде це вдаватися. Якщо буде вдаватися, то, звісно, що вони будуть пробувати рухатися далі, перерізати там забезпечення Куп'янського, Лиманського напрямку, щоб наші військові не мали можливості в достатній мірі забезпечити їх боєприпасами. Якщо не буде вдаватися, будуть робити вигляд, що так і планували. Сіру зону, ось тут відтягнути українські війська, відволікти, і все, все як, в принципі, за планом. Як на мене, такий негативний сценарій для нас потенційний, через потенційний, це якщо росіяни підійдуть на відстань десь п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Харкова і почнуть обстріли саме артилерією. Тобто артилерійські обстріли для міста, вони найбільш руйнівні, бо вони регулярні, росіяни мають можливість обстрілювати снарядів, в них більш ніж вдосталь, вони його називають чавуні.
Щоб він летів на цивільну інфраструктуру, на міста, щоб північні околиці Харкова перетворювалися на руїни, як було слушно колись зазначено, на таке сирійське місто Алеппо. Оце дійсно поки що така велика загроза. Ну і, звісно, ФАБи, ці керовані авіаційні бомби, від них ніхто не відходив, росіяни їх продовжують скидати, в тому числі і на свою територію.
От, власне, ми теж це бачили. Тепер дискусії, які горять у мережі, і вони мені не зовсім подобаються, тому що це поле для величезних спекуляцій. Фортифікації на Харківщині. Чи було готово, чи не було готово. Важлива є новина від голови Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов заявив, що доручив провести засідання, де всі учасники будівництва мають прозвітувати про виконані роботи. Це для галочки буде чи, чи... Ну, тобто ми не можемо бачити всю інформацію публічно, це зрозуміло.
Я думаю, так.
Тобто ми навіть бачимо з тих заяв, які є з боку воєнного керівництва, ніхто не говорить про другу основну лінію оборони, і це природньо. Але з іншого боку, суспільство має розуміти, куди пішли ці мільярди і чи ефективно вони, власне, використані.
Сто відсотків. Дивіться, я думаю, що це ось збирання, це для галочки, бо будуть присутні всі люди, які відповідали за будівництво, що будуть один на одного тикати пальцем, ну всі ж в темі і в матеріалі, як кажуть. Дивіться, є така ось, на жаль, неприємна історія, коли починають перекидати відповідальність. Це все вороже ІПСО. Ну, тобто наші військові кажуть, ми тут нічого, ну, окей, фортифікаційних споруд мало, недостатньо, вони не в тій якості, а їх називають, цих військових, що вони розганяють російське ІПСО. Як? Яким чином? Тобто вони там, е, на них все летить, вони не можуть е, ховатися в цих фортифікаційних спорудах, з мінними полями повна біда, і їх ще звинувачують в тому, що вони розганяють російське ІПСО. Ваш колега, журналіст Юрій Бутусов, також на цьому напрямку теж каже, що є проблеми і не вистачає цих споруд. Я спілкуюсь з військовими, кажуть, що окей, вони там, може, технічно і вириті, але не забезпечені так, як це потрібно бути. Зроблені далеко, м'яко кажучи, не так, як це зробили росіяни на Запорізькому напрямку. Так, там є земля, в один накат ці фортифікації, але вони не витримують тривалий період часу. Ось такі ось моменти показові, вони також присутні, коли є там декілька сотень метрів, все в бетоні, все зацементовано, але потім немає, є пробіли. З мінними полями така ж сама біда. Тому ще раз, держава, керівництво держави повинно взяти на себе повний контроль за цим будівництвом, як воно відбувалося, проконтролювати. Інакше потім контроль будуть робити саме росіяни. Вони будуть вже перевіряти, чи є тут фортифікаційні споруди, чи їх немає. Оце буде велике питання. До речі, вже почали з'являтися також повідомлення не від російської преси, а від там української правди, де відбувається аналіз компаній, які приймали участь, ну, окремих компаній, які, ще раз, були підрядниками в цьому будівництві, і кажуть, що от вони однодневки.
Угу.
От одна доба створили з маленьким уставним капіталом, невідомо хто директор, хто засновник, отримали мільйони і зникли. Тобто є і такі історії.
Я теж бачив цю статтю вже з самісінького ранку, повідомлення про те, що там компанії дуже цікаві, і керівники їхні, один в супермаркетах алкоголь крав, мав кримінальну справу, інш, інша чоловіка била там.
Так. Ну, на, на секундочку.
Цікаві кадри, словом. Добре, це, це окрема тема для більш глибшого дослідження. Я ще би хотів з вами пройтися по основних новинах, які зараз з'явилися. Цікава заява від командувача сухопутних військ Олександра Павлюка. Він дав інтерв'ю виданню The Economist і говорить про те, що зараз в Україні створюються нові військові бригади, частину з яких розгорнуть для захисту Києва. І критична фаза війни настане найближчі два місяці, вважає пан Павлюк. Попрошу вас прокоментувати цю заяву. І ми бачимо, що Росія через свої впливи в соціальні мережі, ці телеграм-канали, прости господи, вони нагнітають ситуацію довкола Києва, можливого там просування їхнього і все інше. Попрошу теж свої думки про це висловити, як воно зараз виглядає.
Не вперше росіяни вкидають цю інформацію про Київ, це було в двадцять другому році, в двадцять третьому. Дуже попрошу ваших поважних глядачів, будь ласка, не довіряйте анонімним телеграм-каналам на кшталт там кіно лайно крапка ком. Щось воно пише з посиланням на друга однокласника Буданової, який там десь зустрів цього Путіна або Патрушева, і він йому по секрету сказав. Ну, не буде такої інформації в телеграм-каналах, що йдуть на Київ сто відсотків за два дні. Час, ну, ми сприймаємо це як інформаційну накачку, це раз. З другої сторони, повинні тримати завжди таку думку, що така історія може бути в будь-який момент, тобто і до цього бути готовим, але паніку не розганяти, будь ласка. З приводу двох місяців. Чому два місяці? Бо зараз вже викристалізовується ця історія, до чого вона ведеться. По-перше, двадцяте-двадцять перше травня – це політична криза почнеться, це останній день каденції президента Зеленського. Росіяни будуть несамовито штурмувати як внутрішньоукраїнський фронт, тили розгойдувати, що у вас немає законного президенту, військові не виконуєте злочинні накази людини, яка вже не є президентом, не є вашим верховним головнокомандуючим. На зовнішньому фронті будуть розгойдувати, щоб з Зеленським не зустрічалися, руку не тисли, йому не телефонували, бо він самозванець, ну, і так далі, так далі, це зрозуміло. По снарядах. По снарядах також щось воно поступово відтерміновується. Якщо очікували снаряди в рамках чеської ініціативи в травні місяці, то вже поступово переноситься на червень, можливо, там середина червня, можливо, до кінця червня. Літаки еф шістнадцять, якщо казали, після Пасхи вже, вже, вже от отримаємо, то тепер вже заяви, здається, це від данців про те, що рахунок іде не на місяць, а не місяці. Впродовж декількох місяців отримаємо. Тобто відтермінування дуже неприємне. І плюс за допомога від Сполучених Штатів, вона теж їде з великим запізненням саме через що? Через те, що вона їде дрібними партіями. Не можна завантажити декілька ешелонів з польського Жешова через Львів до Києва, потім розвантажити, повезти на фронт, бо росіяни будуть гатити по цих об'єктах. Тому їх треба вести дрібними партіями, а це займає великий-великий проміжок часу.
А щодо нових бригад, тобто ми зараз говоримо про, про створення нових військових структур як наслідок, я не знаю, там посилення мобілізації, чи, можливо, це просто якісь планові речі, чи тут радше треба питатися, власне, Генерального штабу, а вряд чи він відповість.
Ну, ну давай так, ми припускаємо. Ну, звісно, є втрати. Звісно, є втрати, є загиблі, є поранені, треба компенсувати. І таким чином формуються ці бригади. Є бригади, які поїхали в інші регіони на посилення, і треба, ну, компенсувати їх. Тому, ще раз, ну, краще питання переадресувати до Генштабу.
З цим зрозуміло. Ще цікаві новини з Росії, власне, є. Про те, що є влучання в потяг, який рухався з пальним. Велика пожежа трапилася. Очевидно, що атакований цей потяг був склад залізничний, він був дроном. Чи можемо говорити про ще більшу точність укра... невідомих дронів? Хоча я не знаю, на що ми це все приховуємо, зрозуміло, що вони українські. Коли прямо на ходу влучаються саме в такі дрібні об'єкти невеликі, і взагалі як, як виглядає ситуація зараз з нашими розробками?
Я б більше концентрувався б на розвідці. Тобто це ж потяг, він їде, він їде там, сьогодні від, ну, не те, що сьогодні, там, о восьмій годині ранку він на цій станції, за дві години він може бути вже там на сто кілометрів в іншій локації. Тобто це розвідка, яка отримала інформацію е, про те, що саме тут, саме в цей період часу, цей потяг з таким вантажем буде проходити таку-то локацію. І тому можна все підлаштувати, підготувати один, два, три, десять дронів, можливо, було, бо є дрони-обманки, які закидають Російську Федерацію, вони дешеві, просто їх завдання летіти, вони взагалі без бойової частини, відтягнути на себе увагу російського П П О або російського РЕБу, а щоб інші дрони змогли спокійно пролетіти. Можливо, тут навіть був десяток дронів, але, бачите, влучив один чи два. Але в будь-якому випадку є результат. Потяг зійшов з рейок, паливо вибухнуло десь, одна, дві цистерни згоріло, завантажений цей рух на певний період часу. Тобто, ну, є плюс, така диверсійна собі робота на віддаленні.
<laughs> Зрозуміло, і ефективність головне. Як не як, але логістика для певного підрозділу російської армії таки порушена. А в міжнародні справи теж є цікава заява від радника президента Естонії з питань національної безпеки Мадіс Рол заявляє, що естонський уряд всерйоз обговорює можливість відправки військ на захід України.
Так?
Як трактувати такі слова?
Давай так, їх не поїде десятки тисяч, ми повинні це розуміти. Раз, вони не будуть приймати участь у бойових діях, там, не знаю, Харківському напрямку або там на Авдіївському напрямку, це два. На моє велике переконання, велика допомога буде від цих збройних формувань. Неважливо, це Естонія, це Польща, це Франція, якщо вони замістять наших військових на прикордонні. Прикордоння з Білоруссю, це тисячі кілометрів лінії розмежування, Свого часу, буквально там пару тижнів тому, білоруський диктатор назвав чисельність, ще раз, це від нього, чисельність українських збройних сил на цьому кордоні. Він назвав так: сто двадцять тисяч військовослужбовців. Ну окей, давайте, якщо ми навіть візьмемо навпів, поділимо його слова, хай буде шістдесят тисяч. Якщо ці шістдесят тисяч будуть заміщені французами, британцями, естонцями, то це дасть нам можливість оперувати більшою кількістю людей. Вони зможуть поїхати там на інші локації, допомогти, приймати участь у ротації. Плюс це прикордоння з Трансністрією, з Придністров'ям. Там теж певне угруповання наших військових знаходиться, і от треба було б дійсно звільнити їх, щоб вони не були приковані до цього напрямку.
Добре, з цим зрозуміло. Тепер щодо безпекових угод, які зараз в процесі підписання, зокрема там повідомляє Ель Паїс, іспанське видання, що президент Володимир Зеленський нібито має поїхати в Мадрид і там підписати безпекову угоду ще з Іспанією. Агентство Reuters також йому стало відомо, що майбутня безпекова угода між Євросоюзом і Україною зафіксує форми допомоги у сфері безпеки і оборони, а також механізм, увага, проведення консультацій у разі агресії. Оце мене насторожує. Якось Будапештським меморандумом попахує трошки, чи не так?
Ну, так, так і воно і є. Ще раз, ще раз, ці е, завіряння в безпеці, ну, вони більше для проформи. Ще раз, я в них особисто я не вірю. Я не вірю, що, не знаю, вони колись запрацюють, бо рано чи пізно від них можна відмовитися, сказати, ой, там не ті умови, щодо яких ми підписували, не, вони ж, вірніше, ці умови, які ми визначали, вони не настали, ви вважаєте, що був напад, а ми не вважаємо, що був напад. Взагалі можна відмовитися від виконання, просто банально, ну, розмовляйте з тим, хто це підписував. Ну, ми знаємо, що це може бути. Ще раз, єдині гарантії – це е, Збройні Сили України та український В П К. Це не гучні слова, тільки наш В П К, тільки наші Збройні Сили можуть бути гарантами для запобігання майбутніх вторгнень з боку Російської Федерації. Тільки арифметика. Коли росіяни арифметично будуть бачити, що співвідношення в людях, окей, не в людях, а в техніці, в амуніції, в боєприпасах, а хоча б один до п'яти не на нашу користь, то росіяни ніколи знову не будуть наступати. Зараз вони бачили, що співвідношення там один там, до двадцяти, до тридцяти, навіть один до ста на їхню користь, то, звісно, це повпливало, а, та ми впораємося. Тому, ще раз, лізти під землю, рити підземні укріплення, тунелі між містами, великі споруди підземні, виробничі потужності, щоб жодні ракети їх не могли дістати. Це те, чим треба займатися, а не починати будівництво лінії гілки метрополітену на Виноградар. Це дійсно, це лажово під час війни, перепрошую.
О, ой-ой-ой, не нагадуйте киянам про київський метрополітен. На противагу просто скажу, що в Офісі президента вважають, що ці угоди вони можуть бути таким певним проміжним варіантом перед членством України в НАТО. Ну, така позиція їхня.
Яке під питанням, яке під питанням зараз, на жаль.
Не готові дискутувати. Просто кажу, як, як це бачить, як це бачить українська влада зараз.
Давайте, давайте.
Дякую дуже. Консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Іван Ступак з нами був на зв'язку.
Дякую.